Наразі я лікуюся в Глушкової Людмили Сергіївної. Звісно, я дуже задоволений цим лікуванням. Що мені сподобалося зразу, коли я записався до лікаря-дерматолога, вона зразу вказала причини моєї хвороби. Ну, я прийшов з такою хворобою, чи як сказати правильно, акне. Тобто це є вугрова хвороба. У мене, в принципі, область обличчя, саме чоло, в мене завжди було проблематичним. І я, в принципі, завжди лікував наслідок, чому це так. Але завжди воно відновлювалося там через 2-3 місяці. Що мені сподобалося, що Людмила Сергіївна без жодних аналізів зразу припустила дві можливості, чому це. Що це може бути або наявність гелікобактер пілорі, або проблеми зі шлунком, з підшлунковою залозою, чи гастрит таке. І я був здивований, бо, в принципі, я 2 роки проходив вже, поздавав аналізи на кров, і в мене було завеликий вміст в крові саме бактерії гелікобактер пілорі. Тобто видно, що вже людина компетентна в своїй сфері, і відповідно, що вона вирішила лікувати не лише наслідки хвороби, але ще й причину з цього, що починається ця хвороба. Я дуже задоволений ставленням. В принципі, якщо я можу вже порівняти клініки і європейські, і тут я дуже задоволений, тому що в мене був острах чергово розчаруватися в медицині або, скажімо так, в українській вітчизняній медицині. Але це для мене був приємний сюрприз, тому я дуже задоволений.